Лікар і науковець, доктор Едвін Флотоу, доктор медичних наук, у своїх статтях, які були оприлюднені в березні 2005 року, каже, що насіннєва рідина – це в'язка, білкова рідина, що складається з секреторних продуктів яєчок, придатків яєчок, насінних пухирців, передміхурової залози і залози Каупера. Він багатий калієм, залізом, лецитином, вітаміном Е, протеазою, сперміном, альбуміном, фосфором, кальцієм та іншими органічними мінералами та вітамінами. Середня еякуляція становить від 2 до 5 кубічних сантиметрів сперми і містить від 200 до 500 мільйонів сперматозоїдів. Кожен з цих мільйонів сперматозоїдів містить 23 хромосоми, розщеплені хромосоми, простагландини, гени, електрику та всі вітаміни, ферменти та мінерали, необхідні для створення іншої людини. Крім того, що яєчка є фабричним виробництвом сперми, вони виробляють чоловічі гормони або андрогени, таких як тестостерон. Якщо вони не еякулюються, вони потрапляють безпосередньо в кров і розносяться до всіх частин тіла. Вони стимулюють гіпофіз і творчі центри головного мозку. Сперма не є речовиною, яку можна витрачати легковажно. Чим швидше ви його використовуєте, тим більше організм змушений його виробляти. Ваша кров забирає сировину з усіх частин вашого тіла, включаючи мозок, і транспортує їх до статевих залоз, щоб використовувати їх для заміни витрачених ресурсів. Аналіз як клітин мозку, так і сперми показує велику схожість. Обидва мають високий вміст фосфору, натрію, магнію та хлору. Статеві залози та клітини мозку тісно пов'язані фізіологічно, але є супротивниками в тому сенсі, що обидва вони конкурують за ті самі поживні елементи з однакового кровотоку. У цьому сенсі мозок і статеві органи також є конкурентами у використанні тілесної енергії та харчування. Кінець цитати. Іншими словами, сперма містить життєву силу, яка єдина має силу створити інше життя. Коли людина вдається до статевого акту, вона віддає частину свого життя, щоб створити інше життя. Ось така серйозність, божественність і важливість однієї єдиної еякуляції. Чи буде хтось із нас займатися спортом, який поставив би під загрозу саме наше життя? Чи буде нам цікаво стрибати з жердиною високовольтною лінією електропередач? Ні, зовсім ні. Використання сексу для розваг облікових записів саме для цього. Електроенергія призначена для безпечного використання, щоб полегшити наше життя, а не для гри. Використовуючи секс для задоволення, людина витрачає найбільшу силу в собі. Медичні дослідження показують, що сперма, хребет і мозок пов'язані між собою.
При аналізі сперми стає ясно, що вона має такі ж складові, як хребет і мозок. Іншими словами, сперма значною мірою є похідною спинномозкової рідини. Той, хто зберігає і трансмутує сперму, ніколи не буде турбуватися про болі в суглобах, болі в спині, проблеми з хребтом або захворювання, пов'язані з кістками. Хребет залишається гнучким і еластичним, і це можна використовувати для уповільнення старіння. Мозок стає надзвичайно потужним, і всі його здібності проявляються на повну силу. З іншого боку, ті, хто марнотратить сперму, з часом матимуть проблеми зі здоров'ям, такі як болі в суглобах, погіршення стану хребта, розлади кісток, погана пам'ять, розумове виснаження, поганий зір і численні хвороби. Індуїстські писання вказують на те, що завдяки чесній і безперервній практиці безшлюбності та думки, якщо це дійсно було протягом 12 років, у мозку формується буддхі-нааді, за допомогою якого людина може мати фотографічну пам'ять про все, що вона читає чи чує, і може безпомилково відтворювати те саме слово в слово. Він може легко вирішувати надзвичайно складні проблеми та життєві ситуації, використовуючи силу свого оджасу, його божественної енергії, що означає життєву силу. Здатність мозку концентруватися, зосереджуватися і знаходити рішення будь-якої проблеми можна було б порівняти з надлюдськими розмірами. Після цього періоду справжньої безшлюбності і думки, слова і діла людина розвиває трикала гняну або знання минулого, теперішнього й майбутнього і перебуває в стані незрівнянного блаженства постійно в думках про Бога. Свамі Вівекананда був живим прикладом того, які переваги можна отримати від практики целібату. Він пояснював свою надзвичайну розумову здібність дотриманням целібату протягом усього життя. Одного разу його учень вигукував, що не може ввібрати весь вміст багатьох томів британської енциклопедії, які надійшли до бібліотеки минулого дня. Побачивши нові сяючі томи, учень сказав Свамі, що майже неможливо прочитати всі ці книги за одне життя. Свамі сказав: «Що ти скажеш? Запитайте мене що завгодно з цих 10 томів, і я відповім на всі». Учень запитав і здивувався: «Ви прочитали всі ці книги?» На це Свамі сказав: «Чому я повинен просити вас запитати мене інакше?» Під час перевірки Свамі Вівекананда не лише відтворив сенс, але й розмістив саму мову складної теми, вибраної з кожного тома. Учень, здивований, відклав книги, кажучи: «Це не в силах людських». Свамі сказав: «Ти бачиш?
Просто дотримуючись суворого целібату, усі знання можна опанувати за дуже короткий час. Людина має непорушну пам'ять про те, що чує або знає лише один раз. Ця сила може прийти до всіх. Ця влада приходить до того, хто дотримується безшлюбності протягом 12 років. З єдиною метою усвідомлення Бога я сам практикував такий целібат, і тому з мого мозку було видалено, так би мовити, екран. З цієї причини мені більше не потрібно думати чи готуватися до будь-яких лекцій з такого тонкого предмету, як філософія. Припустимо, я маю завтра читати лекцію. Все, про що я буду говорити, пройде сьогодні ввечері перед моїми очима, як багато картин, а наступного дня я викладу словами під час лекції все те, що я бачив. Отже, тепер ви зрозумієте, що це не будь-яка влада, яка є виключно моєю власністю. Хто буде дотримуватися безшлюбності протягом 12 років, той обов'язково матиме його. Якщо ви так зробите, ви теж отримаєте це. Кінець цитати. Інтелект значною мірою залежить від здатності пам'яті. Пам'ять є каталізатором вільного потоку інтелекту. Наш інтелект є продуктом того, наскільки добре ми здатні сприймати, зберігати, аналізувати та відтворювати те, що ми дізнаємося та спостерігаємо з життєвого досвіду, а целібат є основою, на якій цей інтелект тримається, оскільки целібат виділяє світло душі, і душа вища за розум. Те саме стосується фізичної сили та здібностей. Той, хто зберігає свою силу, отримає більше користі, ніж він міг собі уявити, у довгостроковій перспективі завдяки збільшенню сил за допомогою утримання сперми. Найкраще живить мозок і тіло спермою. Якщо ви додивилися до кінця, прокоментуйте 100, щоб повідомити мені. Дякуємо за перегляд і будьте сильними, як завжди.